Друзі, всім привіт! З вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео хочу поговорити про штрафи від Т Ц К за неоновлення даних. Я вже давненько хотів зняти це відео, яке присвячене саме цій темі, але тут так співпало, що в нас виступила заступниця міністра оборони Катерина Чорногоренко. Вона зазначила про те, що складати штрафи за неоновлення даних, якщо є доступ до єдиного державного реєстра і між цим доступом і іншими реєстрами є взаємодія, то складати на людину такі штрафи не будуть. І я хочу процитувати деякі її позиції, які вона зазначила під час інтерв'ю, і подивитись все ж таки і розповісти вам, що міститься в діючому законодавстві щодо цього. Якщо цікаво, залишайтесь, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Хто підписався, залишайтесь, там телеграм-канал у мене ще є, підпишіться обов'язково. І так, що ж це така була за позиція від е, заступника міністра оборони? Т Ц К може скласти постанову про притягнення людини до відповідальності за неоновлення військово-облікових даних лише після того, як працівник Т Ц К перевірить, чи міститься ця інформація в інших реєстрах. Вона це заявила під час інтерв'ю Армії Т Б, і ми зараз розберемось, що ж це за позиція з цими штрафами і цими взаємодіями з реєстром. Так, змінами до законодавства у нас було внесено, нагадаю, хто ще не чув, може, бо я ще про це окремо не знімав відео. Був на законопроект десять триста сімдесят дев'ять, яким було підвищено штрафи. Залишу посилання тут на відео, яке я знімав щодо самих штрафів, розмірів штрафів. Але в цьому законопроекті, який вже став законом тридцять шість дев'яносто шість, було передбачено також і ще одну маленьку приміточку, але дуже важливу, я зараз скажу. Вона зараз е, зазначена в статті двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення, і тут передбачено, що там е, спочатку йде порушення і які штрафи, а нижче зазначено наступне, примітка. Положення статей двісті десять, двісті десять прим один, нагадую, це в нас порушення військовозобов'язаними резервістами правил військового обліку та правил мобілізації. Ці дві статті врегулювали в нас. Так, цього кодексу не застосовується у разі можливості отримання держателем єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів персональних даних призовника військовозобов'язаного резервіста шляхом електронно-інформаційної взаємодії з іншими інформаційно-комунікаційними системами, реєстрами, у тому числі публічними, базами, банками даних, держателями, розпорядниками, адміністраторами, яких є державні органи.
Тобто всім вже відомо, знімав про цей оберіг відео, залишу тут посилання, хто ще не дивився, подивіться обов'язково, що цей у нас єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, він взаємодіє з іншими реєстрами, і там є стаття сьома цього закону про єдиний державний реєстр, де передбачено, які самі дані персональні будуть щодо військовозобов'язаних. Там дуже-дуже багато цих даних. І всі ці дані в нас беруться з державних реєстрів. Так, що ж там наступне, що в нас, яка позиція наразі вже держави? Тобто це моя позиція, да, що ми маємо діюче законодавство, маємо таку примітку і можемо їй користуватись. Тобто, якщо на вас накладають штраф, ви йдете в суд і можете його оскаржити з тих позицій, що у Т Ц К був доступ до єдиного державного реєстру, там, щодо ваших питань там, знаходження на обліку, щодо ваших питань реєстрації вашого місця проживання, і вони могли взяти звідти ті облікові дані. Тобто, і таким чином незаконно притягнули вас до відповідальності. Да, з посиланням на цю примітку можна скасовувати такий штраф в суді. Однак звертаю увагу, що законодавець не уточнив, яким чином це все буде відбуватись, тобто яким чином представник Т Ц К все це буде робити. І ну, дуже було багато питань, і мої колеги також записували відео, я, від, ну, я бачив їх, ці відео, бачив цю позицію, і вони зазначали, що ще невідомо, яким чином вони перевірять. Хтось, ну, розділилось на два табори, тобто одні колеги кажуть, що якщо є така примітка, то сто відсотків ви можете скасувати цей штраф, а інші кажуть, що ну, як він буде застосовуватись, да, як вона буде застосовуватися ця, ця примітка, і як щодо цього штрафу буде дивитись на це суд. Ну, я, напевно, відношусь більше к практичній стороні питання, і я розумію, що кожен суд виносить, ухвалює рішення по своїм внутрішнім переконанням, і тому, якщо навіть є ця примітка, це ну, не, не, не сто відсотків вашого успіху у суді. Тому одразу звертайте увагу, хто прислухається до моїх позицій. Це моя позиція також. Але вона наразі вже трошки підсилена в нас заявами від заступника міністра оборони, і тому я хочу, щоб ви почули також ці заяви і що вона казала з цього приводу. Так, ми зараз внесли, це я вже цитую те, що вона казала. Ми зараз внесли норму, що штраф накладається лише на тих осіб, які ухиляються від військового обліку, по яким немає інтеграції з іншими реєстрами. Отака позиція. Да? Наприклад, якщо є інтеграція з реєстром місця проживання, ми можемо зробити запити по людині, отримати дані про місце проживання, то людина нічого не порушує, не приходячи і не оновлюючи дані про місце проживання.
Немає підстав, у КУАП є чітка норма, що штраф застосовується до порушників тільки коли по цих даних немає обміну з іншими реєстрами, зазначила вона. Це вже позиція у нас Міноборони, тому враховуйте. Якщо відкрити статтю сім закону про оберіг, ну це про єдиний державний реєстр, який я зазначав, то там цілий набір персональних даних людини. Практично по всім цим даним, включаючи освіту, місце роботи, у нас вже є інтеграція реєстрів. Тобто, дивіться, в цьому інтерв'ю заступник міністра оборони, вона підтвердила, що інтеграція реєстрів є. Да? То це дуже важливо в цьому питанні, ну, наскільки я розумію, тому що в нас єдине слабке місце в цій примітці – це те, що чи є інтеграція з реєстрами, чи немає. Якщо вона є, то обов'язково працівник Т Ц К міг отримати там дані. І якщо він їх не отримав, тільки тоді він може притягнути вас до відповідальності, якщо ви не оновили свої дані. Але ж якщо там була інтеграція, він зміг інформацію взяти звідти, і вас вже притягнуто до відповідальності незаконно. І ця позиція не тільки моя, а вже й заступника міністра оборони Катерини Чорногоренко. Тобто працівник Т Ц К, це вже вона, да, каже, тобто працівник Т Ц К спочатку має сходити в реєстр, отримати ці дані в реєстрі, якщо їх там немає, лише тоді скласти постанову. Це дуже правильний запобіжник, зазначає вона. Але дійсно, якщо там необхідні певні дані, наприклад, немає даних про військово-облікову спеціальність, які може внести лише працівник Т Ц К, то людина має з'явитися до Т Ц К і оновити ці дані. Так вона підкреслює. Тут питань немає, тут буде порушення, додала вона. Найближчим часом Міноборони планує вийти з роз'ясненнями по кожному типу даних, де є реєстр, а де немає. Це дуже важливо, я підтримую. Якщо будуть такі офіційні роз'яснення, я, звісно, зроблю на них огляд і будемо ними користуватись. Тому що всі ці інтерв'ю, всі ці позиції – це дуже добре, і ми це розуміємо, можемо використовувати, але... Е, я така людина більш практична, і мені подобається, коли є якийсь документ, на який я можу спиратись в тій чи іншій своїй правовій позиції, казати, що вона підсилена ще й офіційною позицією державного органу або представника державного органу. Ну, це моє особисте, да? Так, разом з тим, за її словами, поки що відсоток людського фактору дуже високий, дискреція є, працівник Т Ц К вирішує, які людині потрапляють в цей червоний пул. Що таке дискреція, я вже колись зазначав, це коли е, людина, посадова особа, вона приймає рішення самостійно, тобто це її дискреція, вона визначає, так робити або інакше. Отака ось позиція щодо дискреції. Наприклад, працівник Т Ц К зробив всі запити у реєстрі і бачить, що два поля є незаповненими, зокрема ВОС, це військово-облікова спеціальність. Він робить оповіщення, надсилає повістку, людина не приходить, він бачить, що людина пройшла цю червону лінію. Отже, коли працівник Т Ц К посмикав всі реєстри, викликав людину, лише після цього працівник Т Ц К може скласти постанову про адміністративну відповідальність, пояснила заступниця міністра.
Крім того, в інтерв'ю вона зазначила, що мета роботи полягає в тому, щоб Резерв Плюс став онлайн Т Ц К. За її словами, виправляти неправильні дані про прізвище можна буде онлайн через застосунок. Це відбувається шляхом запиту до демографічного реєстру, де вказані вірні дані. Наразі ми вже реалізували це з податковим кодом, вказала вона. Також у Міноборони зараз працюють над тим, щоб завантажити в оберіг всі дані про бронювання. Ну, це, в принципі, окрема тема. Крім того, за її словами, паперова особа, паперова особова справа військовослужбовця буде повністю в електронному вигляді і буде використовуватися для надання всіх соціальних послуг. Ну, я думаю, що це буде ще не скоро, тому що все це оцифрувати, як ми бачимо, зараз дуже виникає багато питань з цим оцифруванням, тому що люди в оберіг, коли встановлюють собі резерв або йдуть до ЦНАПу, вони бачать, що там не вся інформація або некоректна інформація, звертаються до мене до, по допомогу. Також дуже багато читаю там всяких відгуків, позицій від людей. Тому ми, ну, особисто я вважаю, що це відцифрування буде ще не скоро, тобто якісне і повне відцифрування. Але вже позиція від держави є, що вони цим займаються. Тож чекаємо, да? Ми хочемо перейти до проактивних послуг і, не чекаючи заявку, розуміючи статус, відразу нарахувати кошти, на які людина має право. Крім того, незабаром знов буде підніматися питання про прийняття закону про реєстр військовослужбовців. Також в інтерв'ю вона розповіла і про себе трошки. Вона була проєктним менеджером ковідного сертифікату. Крім того, вона була однією з кількох людей в команді Мінцифри. І думала про те, що за півтори роки до того, як сталося вторгнення, цього також не буде, зазначала вона. Ну, це вже не так важливо. Дуже важливе питання в тому, що наразі все ж таки і за позицією у нас заступника міністра оборони все ж таки є взаємодія між реєстрами, і цією приміткою можуть користуватися в нас працівники Т Ц К. Тому я думаю, що це, в принципі, як інструмент захисту, його ж законодавець передбачив, напевно, для цього і передбачив. Тому я думаю, що ним можна буде користуватися. Але враховуйте ту інформацію, що ваші дані, якщо ви дуже-дуже давно не з'явла-, не з'являлись в Т Ц К, і може ви не маєте, скажімо так, таку взаємодію з реєстрами також, там не встановлювали собі дію, ніколи там в цьому не розбирались, то ви можете представити собі, що у вас в реєстрах може і не бути. Там, ну, я розумію, що в якихось все ж таки є інформація щодо вас, це там податкова, там може пенсійний фонд, а в якихось і немає. Тому це було б непогано з'ясувати, якщо у вас були якісь зміни в ваших облікових даних, щоб розуміти, що може побачити про вас все ж таки представник Т Ц К. Тобто, ну, як приклад про навчання. Да, якщо я в Дії бачу свій диплом про навчання, про вищу освіту, то я розумію, що і працівник Т Ц К його також бачить, бо він запит робить саме в цей реєстр. І якщо я маю диплом про навчання, але не бачу його в Дії, то, скоріш за все, є якась помилка, і його туди не внесли. Тому щось треба з цим робити. Ну, якщо будуть питання, звертайтесь, підписуйтесь на канал, кому цікаво, залишайтесь на каналі, будуть ще відео, будуть ще розбори різних ситуацій, задавайте питання, буду намагатись відповісти. Кому не відповів одразу, не ображайтесь, дуже багато часу займає вся ця праця, тому пишіть Telegram, Viber, буду намагатись всіх почути. Всім до побачення, гарного вечора і мирного неба.